Как полюбить чтение и
Правила, которые помогут вам выжить на учебе. Кстати,
Как же, наконец, решиться на перемены и начать воплощать свои
Семь полезных привычек.
Меняем свою жизнь за десять дней.
Моя дорогая, ты тоже хочешь стать такой красивой, ухоженной, eat hot.
Меняйся или сдохни. Поставил цель. Добейся. И точка.
Лишь утратив все до конца, мы обретаем свободу.
Твоя душа в твоих руках.
Хеллоу, мене звати Іванка. І ви що, спите о третій ночі? Ні, так не піде. Ви нічого не досягнете у цьому житті. Це зазвичай ви майже чуєте від всіх блогерів в інстаграмі або ютубі. А я вам скажу, що саморозвиток – це шлях до депресії. І перш ніж писати гнівні коментарі, додивіться це відео до кінця. Обіцяю, буде цікаво. Про який саморозвиток я маю на увазі? А саме той, який нам демонструють у соціальних мережах. Наприклад, я, звісно, перегибаю палицю, але прокидатися о третій ночі, ходити на тренування кожного дня по дві години, не дивлячись на своє самопочуття, на те, хочеш ти цього чи ні, харчуватися на нуль калорій і тощо. А якщо ти трошки відхилишся від цього ідеального плану, то все, ти відчуваєш провину, сором і ще більше занурюєшся в яму депресії. І саме, як я зазначила, соціальні мережі є тим джерелом, де ми можемо побачити такі тренди, як That Girl, щось там про джим, самовдосконалення, саморозвиток. І саме ті люди, які демонструють нам цю картинку, мають гроші, успіх, бажані речі і багато всього, про що ми мріємо. Ніби саморозвиток – це панацея від усіх людських проблем. Але питання, яким я дуже сильно цікавилась, це якою ціною. Але я бачила багато блогерів і знала багато людей, які просто кричали всюди та топили за токсичний саморозвиток, але натомість, вимикаючи камеру, залишались наодинці зі своєю депресією та психічними розладами. Я і сама така була. Адже вони навіть не припускали такої думки, що життя не ідеальне, і життя – це не про ідеальність. В ньому не треба контролювати кожну деталь. Іноді речі розпадаються для того, щоб скластися по-новому. У всякому хаосі є космос, у всякому безпорядку є таємний порядок. Це сказав Карл Юнг. Саме тому важливо пам'ятати, що соціальні мережі – це місце, де ми можемо побачити те, що нам хочуть показати, а не те, що є насправді. Життя, на мою думку, це потік несподіваних речей та несподіваних ситуацій. Саме тому, на мою думку, людина розвивається щодня, стикається з новими проблемами, стикається з новими життєвими ситуаціями, людьми, знаходить нові способи вирішення різних проблем, дізнається щось нове. Що я маю на увазі під здоровим саморозвитком, під саморозвитком як таким?
Не треба, як рекомендують блогери токсичного саморозвитку, їбашити кожного дня, насилувати себе і просто, по суті, втрачати сенс життя. Я вважаю, що будь-які зміни у вашому житті, будь-які, будь-яке рішення змінити щось у власному житті має йти від серця. Це має бути а, через любов до себе та прагнення просто зробити своє життя краще, не для того, щоб комусь щось а, доказати, а для того, щоб дійсно насолоджуватись тим, як протікає ваш життєвий потік. Розумієте, життя сучасної людини і так неймовірно швидке, і дуже важко щось у ньому взагалі встигнути. А коли ви ще занурюєтесь у те, що кожного дня у вас якийсь ідеальний розклад, ви не можете пропустити жодне тренування, і все буде погано, якщо ви це пропустите. Має бути дисципліна. Так, вона має бути, але вона має бути здорова. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви не хочете йти на тренування, наприклад, але не тому, що я просто хочу полежати в тіктоці, а, наприклад, ну, от ви втомились вчора, ви знаєте, що сьогодні, можливо, там у вас щось болить, от із-за цього я маю на увазі. А я не кажу слово лінь, бо ліні не існує, ми про це поговоримо, але уже пізніше. Ось. То моя рекомендація і, напевно, один із найдієвіших порад, які я сама перевірила у своєму житті, це те, що інколи навіть дуже варто просто зупинитись. Не то, щоб зупинитись, а, напевно, сповільнитися. Сповільнитися для того, щоб почути себе, почути свої власні бажання, а не те, що нам диктує Інстаграм та Ютуб. Для того, щоб дійсно вирішити, чи потрібно вам це, чи ні. Як висновок цьому відео я хотіла донести думку про те, що менше треба орієнтуватися на когось, на чиїсь успіхи, бо ми ніколи не знаємо, якою ціною це все досягалося і що за цим стоїть. Варто бути лише у гармонії з собою та відчувати свої потреби, чути себе, а іноді навіть сповільнитися у своєму житті і йти далі, не зупинятися своїми власними кроками в своєму власному темпі і поменше когось слухати. Ну, звісно, окрім мене. І поменше звертати увагу на когось. Усім дякую за перегляд. З вами була Ivushka. Я дуже вас чекаю в своїх соціальних мережах, в Інстаграмі та Тіктоці. Підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавих відео. А ще хотіла передати усім привіт і дякую за те, що підтримуєте мене у моїх починаннях, і вам дуже цікаво спостерігати за моїм життям та взагалі дивитись моє відео. Мені дуже приємно. Па-па!